Як використовувати культуру у спільноті, в бізнес-середовищі, робочій команді, сім'ї, зокрема, навчальній групі, ну і так далі. Так от, можна використовувати культуру для того, щоб врегульовувати внутрішнє середовище групи. Розпорядок роботи, підхід до роботи, певні якісь правила, все те, що всередині. І більше того, культура виконує і другу функцію, яку також можна використовувати, вона врегульовує комунікацію групи із зовнішнім світом, тобто з іншими групами, з іншими спільнотами. Вони вже знають, яких культуральницьких засадничих позицій дотримується ця група, і вибудовують свою поведінку. Також слід мати на увазі, що культура може шкодити спільноті. Це відбувається в таких випадках, коли культура не встигає за тими змінами, наприклад, в науково-технічному прогресі, який відбувається. Або, можливо, щось змінюється у зовнішньому середовищі, і необхідно змінити культуру, однак культура така от жорсткого такого набуває характеру і не міняється. Ну, давайте для прикладу розповім. Наприклад, є потреба у громадян отримати якусь послугу в суботу і в неділю. Одначе культура компанії передбачає, що вихідні дні – це святе. І значить, скоріш за все, якщо переважна більшість клієнтів хоче у зв'язку з чимось новим отримувати саме послугу в суботу і в неділю, то якщо компанія не перебудує свої засадниці положення культури, то аналогічно ця компанія втратить. І та команда, яка зможе культурально змінитися, вона обійде на оцих ось поворотах нашу команду, яка така от в застиглому форматі. Аналогічно це й тоді, коли є потреба змінити концепт до режиму роботи саме, наприклад, не з 9 до 5, а можливо із 3, з 15 години з після обіду і, наприклад, до 22, коли люди, наприклад, йдуть з роботи. Є от щось таке у зовнішньому середовищі, до чого необхідно, щоб команда пристосовувалася. В сім'ї таке часто буває. Буває, чоловіків не вистачає, і якщо жорсткий йде розподіл функцій, ну така от культуральна особливість сім'ї, на чоловічі і жіночі. Чоловіка немає, ніхто не виконує його функцію. І навпаки, десь жінки поділись, і, наприклад, ніхто не готує їжу із чоловіків, бо їм не вмасть це, і сім'я залишається голодною. Тобто є певні культуральні особливості, які не завжди дають прогрес до спільноти. І тому культура, як ви розумієте, не завжди корисна. Бажано час від часу дисоціюватись від того середовища, в якому ми знаходимося, вивчати культури інших спільнот. Тобто подорожі, ну, не скажу, що в інші сім'ї, одначе, якщо про бізнес, в інші бізнеси. Ну, в сім'ї також можна ходити в гості і дивитися, як влаштоване сімейне життя, сімейний побут в інших. І не лише в нашій, наприклад, країні чи в нашому населеному пункті, а й в інших державах, в інших країнах, в інших там територіях. Аналогічно і бізнес. Ми досліджуємо, як влаштовано у нас. І можемо порівнювати, можемо просто досліджувати, а як же ж знаходиться в інших. Також можемо вивчати культуру як нині, яка існує, так і ту, яка була колись. Тобто беремо навіть нашу спільноту і дивимося, що в нашій історії, навіть до нашої появи на світ, було таке, що спільнота дуже добре робила, виконувала, справлялася з ним. І таким чином нам дає можливість оці ось культуральні особливості набагато зробити такими от мобільними, ніж нині, якщо це нам не дає можливості рухатись вперед. Таким чином, резюмую, що культура, вона виконує функції як внутрішнього управління всередині спільноти, так і зовнішнього, оскільки дає можливість іншим спільнотам передбачати поведінку нашої. І культура, вона може шкодити спільноті у зв'язку з тим, що вона не адаптується до тих змін як у зовнішньому, так, можливо, і внутрішньому середовищі. Зверніть на це увагу і до зустрічі у новому відео.